Кожному з нас хочеться вірити в диво, особливо якщо мова йде про схуднення. Досить складно постійно дотримуватися правильного харчування і регулярно займатися спортом. Тому постійно з'являються нові дієти, які обіцяють надефективні результати за дуже короткий термін. Але не варто вірити таким обіцянкам, адже скинуті кілограми обов'язково повернуться, однак і не поспішайте засмучуватися, адже є продукти, які дійсно допоможуть вам схуднути без особливих зусиль. Майте на увазі, що продукти з нашого списку не володіють чудодійними властивостями і не спалюють вже наявний у вас підшкірний жир, вони здатні трохи прискорити обмін речовин, притупити відчуття голоду і поліпшити травлення. Поєднання цих властивостей прискорить процес скидання ваги і зробить його більш комфортним. Грейпфрут. Грейпфрут є визнаним жирозжигателем, але далеко не всі вірно розуміють це твердження. Він дійсно допомагає розщеплювати жир, який ви отримали з їжею, але ніяк не впливає на підшкірні жирові відкладення. Таким чином, грейпфрут стане відмінним помічником для тих, хто стежить за харчуванням, але він не вирішить всі ваші проблеми з фігурою. З'ївши жирне блюдо, відмовтеся від десерту і замініть його половинкою грейпфрута. Тільки не викидайте гіркуваті перетинки, адже саме в них і міститься нарингин, який допомагає розщеплювати жир. Крім того, спробуйте натерти цедру грейпфрута і додати її в чай. Це також поліпшить травлення і прискорить обмін речовин. Селера. У селери і корінь, і стебла можна вживати в їжу для тих, що худнуть. Основний інтерес представляють стебла, адже в кожному з них міститься не більше 6 калорій. Стебла селери на 7-5 складаються з води, а решта 2-5. Це корисна для організму клітковина, яка надовго дає відчуття ситості. Примітно також, що на перетравлення селери наш організм витрачає більше калорій, ніж ми отримуємо при його вживанні. Такі продукти зазвичай називають продуктами з негативною калорійністю, тобто чим більше ви їх їсте, тим більше калорій витрачаєте. Хіба це не мрія всіх, хто прагне до стрункості? Морська капуста – ще один продукт, який обов'язково повинен бути в раціоні тих, хто хоче скинути кілька кілограмів без особливих зусиль і дієт. Це морська капуста. Вона містить йод, необхідний для нормального функціонування щитовидної залози і вироблення гормонів. Не варто чекати миттєвих результатів, але при регулярному вживанні морської капусти ви не тільки будете почувати себе більш енергійними, але і поступово нормалізуєте гормональний фон. Саме завдяки цьому ви зможете без праці схуднути. Брокколі. Згідно з останніми дослідженнями зарубіжних вчених, брокколі містить цілий ряд речовин, які сприяють зниженню маси тіла і допомагають запобігти подальшому набору зайвих кілограмів.
Найцікавіше, що ці речовини діють навіть за умови, що ваш раціон багатий жирами. Інший очевидний плюс – це наявність великої кількості вітамінів в складі брокколі, особливо вітаміну С. Доведено, що при активних заняттях спортом люди, які страждають від нестачі цього цінного елемента, спалюють менше калорій. Так що для досягнення найкращих результатів з'їдайте порцію брокколі перед походом в спортивний зал. Ківі, продовжуючи тему вітаміну С і його позитивного впливу на скидання ваги, ми хочемо поговорити про ківі. Цей плід також містить велику кількість даного вітаміну, а значить допомагає краще спалювати жир за умови регулярних фізичних навантажень. Крім цього, ківі покращує травлення і сприяє виведенню токсинів з організму, але краще вживати його в неочищеному вигляді, наприклад, додавати в ранкові смузі, доповнивши іншими фруктами і зеленню.